Вітаю вас, шанувальників правди, гостей і підписників мого каналу. Сьогодні будемо говорити про політику і війну. В умовах кровавої битви за право існування держави і нації, ці аспекти нашого життя, тобто війна і політика, щільно пов'язані. Тому ми маємо з вами спостерігати ці процеси. Це потрібно, щоб вижити. А вижити можна тільки тоді, коли ти здатен приймати правильні рішення. А приймати їх можна лише тоді, коли ти орієнтуєшся в політичних процесах, пропускаючи їх через призму ситуацій на фронті, пов'язуючи їх з подіями, які відбуваються як всередині країни, так і на геополітичному майданчику. Все дуже серйозно. Наприкінці ефіру я з вами поділюся деякою інформацією. Але ж перед тим, як розпочати нашу розмову, я хочу звернутися до тих, хто часто в нахабній формі у своїх коментарях звинувачує мене в тому, що я не воюю, і пропонують мені йти в окопи. Одразу скажу, що ставити такі питання можуть тільки ухилянти та провокатори. Порядні люди до такого не опустяться. Відповім один раз. Я своє вже відвоював. Доброволець з чотирнадцятого року. З п'ятнадцятого року на контракті з Зе Се У. Воював у складі батальйонної розвідки. Безпосередньо на нулях до вісімнадцятого року. Після поранень був відряджений в якості керівника військово-цивільної адміністрації в місто Золоте. Поїхав туди я, бо всі відмовлялися. Це від того, що дурних нема. Там три роки не могли призначити керівника військово-цивільної адміністрації, бо, по-перше, страшно, окопи проходили по центру міста. Кожного дня прильоти, когось вбиває, а головне, там нема бюджету. Я ж не відмовився, але ж не тому, що дурний, а тому, що розумів, що людям потрібно там допомагати, потрібно рятувати тих, хто ще там залишився. Через півтора року мене остаточно комісували. У двадцять другому ж році приймав участь в обороні Києва в складі зведеного загону Главного управління розвідки. І вже з двадцять сьомого лютого виконував конкретні завдання. Це шеврон п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. І для мене за честь носити піксель і цей шеврон. Бо саме в складі цієї бригади я був піхотинцем, і я пишаюсь цим.
Сподіваюсь, відповідь вичерпана. Раджу тим, хто цікавиться моєю історією, перед тим, як задати питання, спочатку представитись і, звісно ж, підсвітити свою історію, де вони були в чотирнадцятому, двадцять другому, що робили і кому допомагали. А головне, в якому організмі воювали. Тепер до нашої теми, а саме про війну і політику. Зазначу три тези, на які ми будемо спиратися, роблячи відповідні висновки. І так, перша – ситуація на фронті. Незважаючи на те, що російські війська на сході потроху сунуться, тим не менш літній наступ росіян повністю провалений. Їм навіть і не допомогла на всю голову ватна українська влада, не допомогло блокування ленд-лізу, зрив мобілізації, саботаж Білого дому, внаслідок якого Зе Се У опинилися на півроку без американської зброї. Літній наступ росіян провалений. І це вже зазначили західні аналітичні воєнні центри. Друге, ситуація всередині країни. Ми зараз переживаємо дуже гострий політичний кризис. Політика Зеленського як зовнішня, так і внутрішня не здатна вивести країну з глухого кута, в який вона опинилась, завдяки оцим паразитарним мародерським елітам, яких, до речі, сьогодні обслуговують слуги народу. Політична криза виглядає так: нелегітимний президент і така ж нелегітимна Верховна Рада. Культура мародерства процвітає і набирає масовості. Третє. Геополітика. Україна не суб'єктна. Влада не впливає на хід війни. Вона у кращому випадку рефлексує, у гіршому випадку виконує рішення зовнішніх гравців. Тобто будуть переговори. І якщо будуть, то на яких умовах залежить не від Банкової, а від Білого дому, причому в незалежності від того, хто там буде сидіти. Отже, про що це говорить, друзі? Однозначно про те, що спроба нав'язати заморозку війни через мирні угоди будуть продовжуватись. До речі, вони не зупинялися, вони йдуть постійно. Я не здивуюсь, що може на якийсь час на фронті буде тиша, але ж це ненадовго. І не тому, що Путін не дотримається домовленостей, а тому, що крім нього, української ватної влади, адміністрації Байдена є ще здорові сили, які представлені політичним істеблішментом і бізнес-елітами Заходу. Додайте до них ще й народи Європи, Америки і, головне, народ України. При таких розкладах у лобістів мирних угод на умовах Кремля шансів не так вже й багато.
Спроби заморозити війну постійно будуть натикатися на спротив від здорових сил. Для нас це, безперечно, добре. Принаймні так виглядає ситуація на сьогодні. Що це означає? Світ заходить у фазу безкомпромісного і жорсткого протистояння, яка буде продовжуватися аж до кінця року. Без перебільшення стикнуться у двобії сили світу і темряви. Ми з вами станемо свідками резонансних подій на кшталт замаху на Трампа чи вбивства Ірини Фаріон. І тут я підходжу до головного. Для України і українців цей період буде важким і майже пекельним. Невдовзі в країні розпочнеться не кулуарна, а публічна, завзята, як завжди нечесна, брутальна боротьба за право тримати булаву у своїх руках. Чим ближче до виборів в Сполучених Штатах, тим сильніше буде хитатися крісло президента України. Бо для цього є всі юридичні підстави. І як тільки у Штатах визначиться лідер виборчих перегонів, одразу українська політична нафталінова еліта вирушить до Вашингтону, вимолюючи ймовірного президента Америки підтримку на майбутніх виборах в Україні. Це дуже стара схема, і вони так робили завжди. Туди ринуть всі, штовхаючи один одного локтями і колінами, починаючи з Порошенка, Тимошенка, Кличко, Ахметова, Пінчука, Коломойського і закінчуючи Ляшками, Арахаміями та Бойками. Всі попруться туди, надії отримати дозвіл на панування над нами. А скал гієн буде зловісним. Наша з вами думка для цих гієн буде нецікава, бо всі ці гієни впевнені, що ми настільки дурні, що вони без будь-яких перешкод в черговий раз нас обдурять яскравими картинками. Повторюю, все це вже починається. Отже, ситуація на фронті, всередині країни, події на геополітичному рівні говорять за те, що ми заходимо в зону великої турбулентності, як у воєнному аспекті, так і в політичному. І ми маємо бути до цього готовими. Ми маємо зробити все для того, щоб не залишити жодного шансу мародерам знову опинитися в парламенті. Погодьтесь, завдання не для слабких. І це наше з вами завдання. Що означає бути готовими? Це означає, що ми маємо сказати собі, що наше життя, життя наших дітей, доля України для нас набагато важливіше, ніж життя і доля зрадників та паразитів.
Добре, ну сказали ми собі про це, а що ж далі? І тут я ділюся з вами найважливішою інформацією, про яку я казав на початку ефіру. Слухайте уважно. Далі потрібно зробити дві речі. Перше, завжди і всюди, де б ви не були, у метро, на базарі, в магазині, в маршрутці, говоріть вголос, що ви проти капітуляції. Це важливо, бо таким чином ми з вами формуємо відповідну енергетику, яку дуже боїться ватна влада. Ця енергетика повинна перерости в великий, переможний енергетичний егрегор. Друга. Бути готовими підтримати у політичному протистоянні тих, хто реально здатен врятувати націю, зберегти і змінити Україну. Ці люди не публічні, їх ви не побачите в марафонах, на модних ютуб-каналах, але вони є і обов'язково з'являться. Наше з вами завдання – стати поряд з ними, підтримати їх і захистити їх, і зробити все, щоб ці люди опинилися в парламенті. Вони з'являться, незважаючи на ризики, бо йдеться вже про виживання, фізичне виживання кожного з нас. Жарти закінчуються. Ми більше не можемо продовжувати безрозсудно вручати булаву зрадникам і вбивцям. Відтепер влада має бути народною. І такою ж народною монобільшість в парламенті. Друзі, віднесіться до цієї інформації серйозно і відповідально. Слідкуйте за моїми ефірами, я буду тримати вас у курсі подій. І приймайте активну участь в процесах, які гарантовано врятують нас і врятують Україну. Влада – ми. Україна – це ми, бо кожен з нас є українець. Вони, ті паразити і мародери, не є українцями. І тут мова не про національність, тут мова про душу. Ми маємо перетворитися на бджолиний рій і викинути з свого вулика всіх цих трутнів. І на останнє. Судячи з того, що я бачу зараз, скоріш за все, процеси будуть відбуватися дуже швидко. Буквально лічені місяці. Будьте уважні, скануйте навколо себе простір, аналізуйте, вивчайте тих, хто пропонує себе в якості месії. Звертайте увагу на їх історію життя, де був у чотирнадцятому, де був у двадцять другому, що робив, кому допомагав. Розпочинаємо битву за Україну тут всередині. На цьому я закінчую. Бережіть один одного, допомагайте один одному. Слава Україні! До зв'язку!